дванадцятого червня прийом першого заступника міського голови розпочали з питання оформлення прибудинкової території. За допомогою звернувся Руслан Антонюк. Будинок, в якому проживає чоловік, це кооперативна власність. Мешканці самі дбають про благоустрій. На шляху до оформлення прибудинкової території вони зіткнулись із проблемами. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук видав доручення з'ясувати та надати необхідну інформацію протягом десяти днів. Далі на прийом завітала Любов Криванчик. Жінка вимагає заборонити рух вантажного транспорту по вулиці Польова.
Хати коляться, гараж навпроти тріснув. Хата вже почала. А далі по вулиці сьомий, сьома хата. Вона не сьогодні, завтра впаде. Там же ж теж люди живуть. Тридцятий будинок, вже металеві конструкції. Видно. Дев'ятий будинок, металеві конструкції, но прикрили вагонкою. Так само у нас вже лопається, прикрили пінопластом, щоб не це я. Уже і пінопласт пішов лопатися.
Микола Петрович проінформував про те, що рух вантажних автомобілів вже заборонено. Є постанова виконавчого комітету та відповідні дорожні знаки.
Додаємо ще раз звернемося. Останнє звернення у нас було у понеділок після рішення виконавчого комітету про заборону руху вантажного транспорту. Ми їм передали це звернення. Ми зараз написали лист е, із цією об'явою у газету «Трудова слава», ми її опублікуємо, що заборонено рух вантажного транспорту, щоб люди, щоб люди знали.
Раїса Гетьманська проживає по вулиці Косогона. Звернулася жінка з приводу переоформлення земельної ділянки. Всі необхідні документи є. Микола Петрович порадив звернутися на засідання земельної комісії. Далі Олександр Цівун звернувся щодо прорізки вулиці. Чоловік переймається через можливе підтоплення його ділянки після того, як побудують вулиці. Аби отримати детальне роз'яснення ситуації, пану Олександру запропонували залишитися на засідання земельної комісії. Наступним розглядали колективне звернення від мешканців вулиці Дружби, тридцять дев'ять про передачу гуртожитку на баланс міста. Для того, щоб це зробити, потрібен акт прийому передачі майна.
Ви приносите наказ. До цього наказу ви вже повинні були принести оцей акт. Де цей акт?
Ну не я ж занимаюсь этим, Николай Петрович.
Микола Петрович наголосив, що юридично передача гуртожитку може здійснитися лише після підписання акту прийому передачі. Далі до сто третього кабінету прийшла Наталія Леонтьєва щодо забезпечення житлом. Після смерті сина жінка лишилася без даху над головою. Працює Надія Сергіївна прибиральницею у шостій школі. Всі, хто знає пані Надію, характеризують її як порядну жінку.
Візьми цю жінку, хай напише зараз заяву. От, і десь на комісію, на контроль, візьми на контроль, щоб ми знайшли її. Ну, Віра Івановна теж просила.
Мешканець вулиці Червоноармійська Олександр Запорожець звернувся, аби з'ясувати деталі зміну рішення про оформлення земельної ділянки.
Дело в том, что у меня даже в эти две с половиной сотки не влазят мои те строения, которые тридцать-сорок лет назад я покупал это. Они стоят уже, то есть гараж, летняя кухня, они даже не вмещаются. Мне что, теперь разбирать придется?
И на основании чего, ну, как мне объяснили, что у вас одна четвертая согласно документу лежал, ну, да, и разделили десять соток на четыре части.
Там все правильно зроблено.
Олександру Васильовичу пояснили, що рішення було прийнято згідно із законодавством України. Задля власного спокою та економії часу мешканцям потрібно цікавитись законами України. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».